Червички від бренду ортопедичні від бренду Перлина. Перлина це Туреччина. Ось така гарненька коробочка. Для самих маленьких, для перших шагів. Ось така яскрава моделька, дуже гарна, легесенька. Вони йдуть з 2. Два... 30 го розміру по 22-й десь йде. Це все натуральні шкіра, ноутбук натуральний, з високотехнологічних матеріалів зроблено підошва що не стирається, не сковзить, що можна ходити як на вулички, так і вдома. Дитина буде себе почувати дуже комфортно, зручно. Такий широкий носочок зроблений, що дозволяє діткам шевелити пальчиками всередині, і дитина не буде скована. що вона буде дуже ну, розвиватися. Пальчики дуже пальчики добре розвиватися, також правильний ортопедичний заднік, що дуже добре фіксує ніжку е і розвитку, що не буде плоскостопія. Захищена ось така п'яточка, ще бачите, щоб Також носочок захищений, що дитина не травмується. Якщо буде. Так. Добре. Так, одна ліпучечка дуже широка і гарно фіксується. Спереді ось нема шовчика. Ось, бачите, воно не буде давати. Це натуральна шкіра. Всередині ортопедична устілка антибактеріальна, що з супінатором, амортизацією. Всередині шкіра натуральна теж. Дуже гарна моделька на любу повноту ніжки. Підійде яскрава, легенька. Рекомендую. Перлина Туреччина.